Так, всім привіт, ми
Ми початкові відеоблоги.
любимо рибу. Ну таке.
І будемо знімати про рибалку та гриби, наприклад.
Ну так. Пов'язане з природою щось.
Ну, в основному про рибалку.
Угу.
Деколи будуть гумористичні відео.
Деколи.
Сьогодні ми вирішили зняти огляд на два озера, на яких ми будемо в майбутньому ловити рибу.
Не знаю, може навіть на тому тижні підемо, якщо вийде. Відзнім для вас перше відео. Я, напевно, рибу бачу. Диви. Не знаю, чи там є риба, чи нема. Просто мені так здається. Я зараз переключу тоді на... На...
На озеро.
Ну, на озеро так я переключу і включу знов. Ну, Юрка. Хі-хі. Привіт, скажи.
Здорово всім.
Це, ну ми такі на приколі. В принципі, правда? Так що деколи можемо фігню нести. Ну, то нічого. Ось таке невеличке озеро. Ну, таке щука є, все є. Лебідь навіть є. Во. Птахи літають.
Ми тут вже попробували пару раз ловити.
Тут пробували пару разів ловити, така й улов нічого.
Пару риб злапали.
Ну та-та. Ну, в принципі, нормально. Там є люди, і я не хочу так дуже підходити. Ну, хоча мені не хочу дуже сильно я туди підходити. Бо ліпше вам лебідя покажу. Та й таке. Що? Ну давайте ми йдемо тоді по...
Ти зможеш потім ці два відео з'єднати в один чи ні?
Та-та-та. Я тоді покажу вам, показуємо дорогу до першого озера. Тут є система озер. Ну, там інші платні, ми не будемо брехати. Скільки там коштує. Може, взагалі там не можна ловити. Я толком і не знаю. Ось тут вони рядом озеро. Озера. Ось. Так, акуратно там. Казав, є ручей, та? Давай по дорозі підемо.
Ой, вже видно, пару метрів пройшли.
Та.
Вже видно друге.
А мені подобається там більше, там є лавочка, там є таке. Більш підходить.
Верба росте.
Ну і більш підходить для зйомки чогось. Не знаю. Ходи так. Ну там можна обійти, але то довго. Зараз так обійдемо. Собі тихенько ти. Все.
Зимою не знаю, що будемо ходити на рибу. Крига, ми не знаємо, якої вона товщини. Правда?
Зараз, до речі, вже весна, як бачите, березень.
Ну так. Весна і випав сніг.
Ну то так завжди буває.
Ну так.
Ну, але
Ну зато хоч не падають сніги. Такий раз упав сніжок, то й нормально. На це ті сума. А як мені перескочити з камерою?
не знаю.
Я вже перескочив. Красиве озеро, дивіться. Таке, ну не менше, мені здається.
Я точно не знаю, напишіть в коментарях, яке менше з них.
Зараз я вам відзнімлю повністю. Все. Мені здається, там то більше. Ну, якось по рельєфу краще дивиться.
Напевно, так.
І рельєф. А там, щоб лопати тут, ну.
Чуєш, Макс, то качку чи мені привиджується?
А. Да. А, мені здається, там. Якесь каченя чи що? Я навіть не знаю. Давай ближче не підійдемо тоді.
Більш просто.
Там погана якість. Коли я збільшую. Може, щось вона не рухається, та качка.
Ну, я думаю, що то не вона все швидше всього, тому що вона би хоч чуть-чуть мала рухатися.
Ну, ну давай. Тут, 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 тут такий собі рельєф і.
А не живою вона би вже втонула.
Угу.
Тому
Та де?
та б мала втонути.
Та чо? Та вроді ні.
Пір'я би намокли, та би втонув.
А, ну та.
Може і ні. Напишіть в коментарях, я не знаю інформацію.
А так. Так качки якось плавають, в неї пір'я нижні мокнуть. І не тоне. О, тут зливається. Показувати чи ні? Дивіться, тут фільтр.
А тобі там далі ще одне озеро буде, що?
А ну. А мені здається. Та то річка.
А, то до річки йде. Але, в принципі, якщо постаратись, може ще одне озеро викопати. Десь там
Там можна у мене на подвір'ї викопати. Як, напишіть в коментарях. Може, будемо знімати відео, як викопаємо озеро у мене.
у нього на подвір'ї там. У мене просто нема де. А в нього там є.
Ну. У мене є містечко таке непогане. От дивіться, як воно красиво воване.
Мені здається, того озеро буде трошки замало, бо за то буде відео велике. Ну давай.
Та ні.
Крас... Так красиво вовна, але для рибалки трошки не підходить.
Та, але ми все одно попробуємо, бо у нас завдання попробувати всі місця.
Озера в нашому місті. У нас.
Ми ще, правда, не вирішили, скільки разів ми будемо ходити на рибалку і що, які завдання ми маємо виконати, щоб провірити.
Ну, переважно так, щоб розслабитись, ми будемо ходити сюди, бо воно до нас близько.
Та, може метрів п'ятсот, не більше.
Та менш. Ну, дві... Може й п'ятсот.
Якщо по полю, то ближче. А якщо йти нормальною дорогою, то трохи далі. Ну,
Там від мене метрів чотириста.
ну так.
Тут трошки не файна дорога, бо сніг впав і розтопився. Подивіться, який ліс красивий. Красивий ліс. Ідемо на друге.
Обріжеш якось.
Угу.
Ну, на другому ми вже був.
Та, треба показати його там, де лавочки є. Якщо там нема людей, ми зараз ще покажемо там друге.
Скажи тако.
Ми зараз плануємо вернутися туди, і якщо нема людей, покажемо вам два. Вам лавочки і так далі. Там ж столик є і непогана місцевість.
Та, там правда, колись мангал ще був.
Ну, шашличок таке.
Якийсь. Але я не знаю, чи є. Колись давніше е, я туди ходив. А так.
Я не пам'ятаю, можемо там самі побудувати.
Ну так.
Можемо його навіть трошки прокачати там. Ну, пірс ми вже не зробимо. А от якийсь мангал з цегл. В принципі, треба подумати.
Ні, ну якщо б у нас була компанія місяця, то можемо робити.
Ну, у мене була така інформація, що там,
Бо...
ну, що там злопали дві такі непогані щуки. Зараз ми подивимося, чи там є люди, і скажемо вам. Ось ми вже прийшли, людей нема. Вони пішли геть. Ось тут такі столики, примітивні лавочки. Непогане місце, щоб рибу лапати, я так вам скажу. Оті корчі викорчувати. Ну, буде добре, правда?
Угу.
Може на гору піднімемося.
На що?
Світом покажемо, там буде ракурс красивіший.
Давай.
О.
Так. Ну, я не знаю, я виложив там перше відео з інтро. Я не знаю, чи вам ви виділи, чи ні.
О, що решітка лишила?
О, нам якраз така решітка треба. Що принесемо? Якісь пару цеглин. Я вже приблизно знаю, як то зробити, буде прикольно.
Зробимо, зробимо.
То то щось поки що з часом.
Я от колись думав, ми колись там рибу ловили.
Де, де, де? Отам?
От, я колись з вуйком рибу ловив. Трошки знімаєш мене?
Да-да-да. Тут поля!
Ну, що я сам.
Чекай. Тут озеро є. Але на ньому не можна лапати. Стоїть табличка. Ну.
Чого ти був, що ти ставив на гриби?
Отут досить велике озеро, але я вам його не буду показувати.
Ну, це цей.
Ну.
Значить, починковий комплекс.
Пасіка, ні?
Полюбити, ловити рибу заборонено.
Тут вроді пасіка.
Ну, нам мінус п'ятсот не треба.
Ну там ми
То, думаю, більше не буде.
якось підемо. Во, дивіться, красивий ракурс. Все. Ось такий красивий ракурс.
Зараз подивимося трошки, відпочинемо і будемо закінчувати.
Угу. Сядемо на лавочку і закінчимо. Все гавкають, зараз ще на нас нападуть, то нам не треба. Правда?
Так, нам того не треба, тому, певно, скоро відео будемо закінчувати. Ну, якщо нападуть, ми обов'язково включимо відео, бо це буде, я думаю, для вас інтересніше.
Ой, на нас дивиться пес.
Ніж просто слухати, що ми вам белендимо.
Ну. Екшн, екшн. Він до нас біжить. Йо-моє, він до нас біжить. Та він біжить.
А, точно біжить.
Ні, ну він далеко від нас, він зараз.
Ну, якщо коні якісь там є, чи що?
О, коні!
А, коротше, не важно, що територію не.
Ну так. Може, і приватна власність, нам проблеми не треба.
Там ще є вище ще одне озеро, але сьогодні вже, думаю, хватає.
Далеко, ну коротше, воно далі Петрової тої пасіки, правда?
Якої що нафіг Петрової пасіки?
Та пасіки. Тут пасіка, а не відпочинковий комплекс.
Якої пасіки? А ти що раніше не сказав? А я от тут ходжу і дурний.
Яке назви не знаємо. Ні, ну ми на... знаємо назву, ми прикалуємося. Просто не знаємо, чи можна, чи ні. Правда?
Зараз ще впадемо. Нам того не треба. Якось треба зійти вниз.
Люди попортили.
Ну.
Певно, вже будемо закінчувати. Всім пока.
Ну то то. З вами був як BRATISk. Всім удачі.
І